Всім привіт! Мене звати Віка, ви на моєму книжковому каналі, і сьогодні ми будемо розпаковувати подарунки до мого дня народження. Мені виповнилося двадцять вісім років, і я впевнена, що це відео буде зніматися в кілька етапів, бо насправді перед вами не всі мої подарунки. Інші я отримаю трішки пізніше, але вирішила ці вже розпакувати, бо їх все одно багато. Так, я маю тут такого ножичка, але я е, вирішила розпакувати скотч для того, щоб не затримувати відео, але от тут ще трошки лишилось. Так, перший подарунок від Олі з мого книжкового клубу. Загалом, е, всі книжки, які ви тут бачите, це з книжкового клубу, в якому я перебуваю. У нас прям така дуже міцненька спільнота книголюбів, цьому клубу вже три роки. І в нас зародилася така традиція дарувати одна одній подарунки до дня народження. Що нам поклала Оля? По-перше, зустрічає мене тут така листівочка гарна. Читай більше, відчувай більше. І тут намальовані книжечки з котиками. І що гарно! Боже, який гарний почерк! Боже, як гарно написано! Оля, дякую тобі дуже. Дуже гарно і щемко. Так, тут у нас якісь, мабуть, е- печеньки. Я ще таких не бачила і не пробувала, тому буде цікаво скуштувати. Також ще тут якісь є смаколики, е- печивко з карамелькою і суперконтик. Боже, цей суперконтик колись в школі коштував гривню п'ятдесят. Це, ну, просто я вам нагадую, що мені двадцять вісім років. Також обережно трішки хендмейд. Боже, це неймовірно. І це супер запаковано, щоб я важко добиралася сюди. Так. Я не знаю, наскільки мені треба бути обережно. Я вже переживаю. <gasps> Ого! Оля! Оля, ти що таке наробила? Це гердан, але він як браслетик, чорно-білий із червоним. Боже, яка краса! Дівчата в книжковому клубі знають, що я люблю всякі цяцьки. <laughs> Власне, я так розумію, подарунок звідти. Дуже-дуже дякую, я буду його носити. Так, ще в нас тут є заколочки і, і стікерочки. Стікерочки, я так розумію, в кольорах обкладинки книжки. Сама книжечка дуже гарно запакована і дуже гарний папір з малинками і з метеликами. А, я знаю, що це за книжка. І Оля мені подарувала книжечку «Відьма в мені». Я її додавала в вішлист, бо я чула, що вона має бути супер затишна, супер тепла, так як Оля і писала на листівці. Тому, коли мені захочеться якогось такого атмосферного, затишного чтива, то я повернуся до цієї книжечки. Дякую дуже, Оля. Наступний подаруночок від Христини. І тут величезна прям коробка. І, і мені вже страшно, якщо чесно, що там.
Боже, скільки паперу. І щось дуже пахне. Не знаю, що тут пахне, але... Ай, Христя. <laughs> Ну добре, я, я дуже люблю солодощі. Я дуже люблю солодощі. Я прям дуже тішуся. Тут є, теж є листівочка з днем народження, з тортиком. Дуже сміюсь. Так, відкриваємо. По-перше, в нас тут желейки Харібо по Гаррі Поттеру. По-друге, Kinder Crispy. Такого я ще не тестувала. Kinder Bueno. Kinder Bueno білий. Тоблерон. Печивко Нутелла. Печивко Нутелла. <laughs> Ще один Kinder Crispy. Kinder Maxi. Отакий прекрасний пряник з пінгвінчиками, сніговиком і Сантою. Мій улюблений Kinder Country. Ще якийсь кіндер. І ще й Твікс. Христина. Я, звісно, дуже тішуся, але коли я то все маю з'їсти? Скажи мені, будь ласка. Я не розумію. І ще й дві книжки поклала. Будемо відкривати книжечки. Дуже-дуже гарно запаковані. Теж такий гарний папір, блін, не хочеться мені рвати його. А-а-а. Насправді, ці всі солодощі вже нефіговий такий подарунок, я вам скажу. А та пануся мені поклала ще й дві книжки. Ну так. Ова! Це Старий Лев. І це якийсь має бути детективчик. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то, ну, я не читаю анотації, але я прям хотіла цю книжку, але така трохи зажала грошей, бо це така книжка, яку ти, ну, не, в тебе нема такого бажання от прям вже її купляти і вже її читати. Тому покупку таких книжок я завжди відкладаю на потім, і дуже добре, що Христя мені її подарувала. Але то ще не все, бо тут є ще одна книжка, і якась велика. Так, тут у нас якийсь зріз. Так, я напевно знаю, що це. <gasps> Боже, це наша клубна книжка цього місяця. І це українська авторка Марина Ніцель.
Темний спадок. Боже, я не знала, що тут такий красивий зріз. Ну, Р М постаралася. І я дуже тішуся, що українська авторка от прямо в такому красивому виданні. І під суперкою має бути теж дуже красива обкладинка. Боже, Христя, дякую тобі дуже. Це, ну, це, це дуже великий і дуже дорогий подарунок. Прям кожного разу розпаковую і кожного разу собі думаю, що я зовсім не заслуговую на ці подарунки. Так, наступним давайте відкриємо оцю коробочку наступною. Це коробочка від Марії, теж з клубу. Гарно запаковано, боже. А, а я... А ні. Все добре. Я думала, що я не розпакую, бо тут є печатка. Це крамничка Мармібук. Крамничка з захисними обкладинками для книжечок, з чохлами, зі стікерами, з закладинками. Словом, зі всім, що потрібно для е, гарного і затишного і безпечного читання книжечок. Так, ну тут у нас знову багато солодкого, звісно ж. ем ем демсики. <laughs> Тузя. Тузя. <laughs> Тузя. Маленький кіткатний дід. І кіт також маємо тут дві закладиночки. Book Lovers Club. І отака красива закладинка, якась червоненька. Зараз будемо перевіряти, чи вона підходить до кольору обкладинки. Так, вже бачу зріз якийсь червоненький. Хто Марія? У, це теж старий лев, це теж старий лев у нас. Продовження. Це єдина вціліла. Так само я собі зажала грошей на цю книжку, ну і, власне, тепер вона в мене є. Це на детективний трилер про якийсь розкішний маєток. Буду читати. Дякую, Марічка. У мене тут лежить хустинка, яку мені подарував мій хлопець. І пакуночок Віват від ще одної Марії з клубу. У нас дуже багато Марій в клубі. І тут так гарно все впаковано. Давайте я отак вийму і будемо розпаковувати. Так, давайте спочатку цей маленький пакуночок. Він замотаний як цукерочка. Боже, не прийдеться рвати папір. Так, тут сніговичок. Нутелка! Боже, я дуже люблю нутелку. Марічка, дякую тобі, дякую, дякую. То в мене буде запасів солодкого. Але я дуже тішуся, дуже тішуся. Бо знаю, що багато хто не любить, коли йому кладуть солодке. А я люблю. І книжечка в нас. О, вау! <gasps> Це Віват! Це фамільяр. Ну, я ще не побачила обкладинку, але... Ой, і листівочка тут є. Вітаю тебе! І підписано, Боже.
Дякую! Які гарні слова. Так, і тут в нас Фамільяр. Теж ця книжка в мене була в бажанках, і я прям її дуже-дуже хотіла, бо мені подобається дуже, як пише Лі Бардуго. Я, звісно, читала тільки один цикл, це «Дев'ятий дім» і «Біснуватий», друга частина. Е, інші не планую читати, але прям дуже-дуже хотіла Фамільяра. Що він зі зрізом. Дуже тішуся, дуже-дуже-дуже. Дякую, Марічка. Позаду мене є ще дві коробки. Оцю я вже привідкрила, щоб вам не шуміти, не шуршати. Це подаруночок від Яночки. Боже! Знов кіндери. І я зовсім не незадоволена. Мені все подобається, мені все підходить. Листівочка в конвертику. Дякую! Може, так приємно отримувати листівочки, бо я та людина, яка завжди забуває про листівки. Прям я складу подарунок і потім віднесу його на пошту, а аж після цього згадаю, що я не поклала листівку, що я її не підписала, і е, я сподіваюся, людям не дуже образливо, але мені дуже <laughs> подобається отримувати листівки. Натомість, е, ще кіндер. І знов дві книжки. Дівки, ну ви подуріли, якщо чесно. І ще кіндер. Такий прикольний папір і дуже цікава ось ця стрічечка. Я ще таких не бачила прям. Ото так я напозначила, щоб знати, е, хто кому передаровує. Ну, папір дуже гарний, ну, прям добре, прийдеться рвати. Я намагаюся трохи спішити, бо мені лишилося година до вимкнення світла, навіть менше години. Віват класика! О, вау! Боже, колекція все більша і більша, а, а коли, а коли я буду це читати, я не знаю. Тут в мене Коцюбинський на острові. Вона така гарна, такий прям чіткий зріз. І друга книжечка. Я ще така сьогодні насправді трохи втомлена, бо по нас вночі лупив орешник, і потім була загроза повторного обстрілу, то я так сьогодні дуже тривожно спала. Тому вирішила зняти розпаковку, щоб вона мені додала трохи радості. У-у-у! А це в нас а, «Пісня вічних дощів». Вона в мене також була в бажанках, причому, мені здається, одна з таких прям перших. І це в нас так само Р М. Гарно, гарно, так само. Колекція Р М збільшується, а коли я це буду читати, знає тільки Бог, як то кажуть. Яночка, дуже-дуже дякую за подаруночки. І лишилася в нас ще одна коробка, але я її не розкривала, тому зараз я це швиденько зроблю. Так, ледве я добралася. Фух, відкриваємо.
Воу! Так, ну по-перше. Ага, добре. <laughs> Це Настя замовляла мені лампочку. Бо в мене колись була лампочка для читання така маленька з Аліекспресу, але вона, якщо чесно, ніяка. Вона мені зламалася просто, я не знаю, може після місяця користування. І ці батарейки дуже-дуже слабо тягнули. Тому я замовила якусь таку попристойнішу. Попросила Настю замовити. І Настя передала ще одній дівчинці з клубу. Так що дві лампочки в мене тут є. Желейки Харібо, ще кіндер, Ферреро Роше. По-багатому. Так, ой, яка кукурудзка зелена. Буду мати чим наповнювати свічкові коробки. Ще одна ось така закладинка в моїй колекції. У мене вже є схожа блакитна і зелена, тепер буде рожева. Під всі відтінки книжечок. Давайте я її вийму. Отак вона виглядає з такою висючкою, з метеликами і з квіточками. Дуже-дуже гарно прям. І супер деталізована. Так, ще в нас тут Буено і ще в нас тут ем ем Демс. Так, це складу назад. І знов дві книжки. Дівки, що це таке відбувається? Підкажіть мені, будь ласка. Так, тут у нас ще малесенькі наклеїчки, я так розумію. Отака якась штука. Боже, я якесь село, я навіть не знаю, що це таке є. Чи це наліпка, чи це закладинка. Але дуже-дуже гарна в тематиці, до речі, минулої закладинки. Ще закладинка з котиками. А, ще одна така листівочка. А це в нас... А, це стікери з емоціями, які можна вклеювати в книжечку під час читання. Розпаковуємо найголовніше. Боже, так я, я ж цю книжку додала буквально, от, от, от буквально. <laughs> Як ти встигла її купити? Анастасія. Я чула про неї дуже-дуже багато класних відгуків, що вона дуже така не банальна, нестандартна, але дуже-дуже цікава. Я прям дуже хотіла. І мені здається, це моя перша книжка від Апріорі. Тут білий папір. Oh my God. Я вже дуже excited її почитати. І остання. І це буде остання книжечка на цю розпаковку. От в мене я ще поки не впізнала, що це таке є.
А, її осяйне прокляття. Oh, yes. Елізабет Лім. Ой. Останньою прочитаною книжкою у двадцять п'ятому році у мене е, стала «Обіцянка драконів». Це друга частина «Дощ із багряних журавлів». Це була дилогія, але це е, приквел, правильно я кажу, про мачуху головної героїні, яка також відіграла величезну просто роль в цій дилогії. І я прям, читаючи другу частину, я така, блін, ну от не хочу я вже читати про цю головну героїню, хочу читати про її мачуху. Все, я буду читати про її мачуху. Анастасія, дуже-дуже дякую. Ото вгодила іменинниці. Дуже, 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 дуже тішуся. Дуже дякую вам, дівчатка. Посилочки, яких я розпакувала в цій розпаковці. У мене дуже-дуже багато солодкого, дуже-дуже багато е, книжечок. І я дуже-дуже тішуся. Дуже-дуже дякую вам, люблю, цьомою. І зустрінемось з вами через дві секундочки. Для вас пройшла одна секунда, для мене пройшов майже тиждень, і ми повернулися до ще одної розпаковки. Ця частинка буде набагато коротшою, ну, але подарунки тут також пристойні, тому приступаємо. Спочатку покажу вам подарунок від моєї подружки Оленки, яка захотіла до мене прийти в гості. Щоб ви собі розуміли, я не дуже люблю святкувати свій день народження, і я ніколи нікого не запрошую, ніколи нічого не святкую. Але Оленка сама проявила ініціативу і каже, я до тебе прийду. Я така, ну добре, приходь. Вона мені принесла шоколадочку, два чайочки, бо я дуже люблю чай. Ми його одразу ж і випили. І отаку книжечку від Старого Лева. Це має бути казка, але має бути дуже-дуже класна казка, бо я бачила на неї тільки-тільки позитивні відгуки. Тут є дуже гарне таке шоколадне лясе і дуже класний великий шрифт, такий, щоб було зручно читати дітям. І він кольоровий. Я її прям дуже-дуже хотіла. Це перекладав Юрій Прохасько, тому текст тут має бути настільки ж красивим і якісним, як і оформлення. Ще тут в мене лежать книжечки. Це ртуть, яка, до речі, не дуже добре пахне, мабуть, через фарбу, через цей зріз. Повір мені, яку я вже почала читати, для того, щоб закінчити цей цикл. І тут навіть вже в мене з минулої розпаковки закладиночка. І Вище небо. Це ми зайшли з хлопцем в ка ес те, він мені купив ті книжечки для того, щоб в мене була безкоштовна кава і подвійні коїни. Е, також він мені подарував отаку Арвен і Леголаса. У мене в вішлисті також ще була Галадріель, але це настільки старі фігурки, що їх просто нереально ніде знайти. Особливо Галадріель, вона, мабуть, була ще якась супер-пупер ексклюзивна, лімітована, не знаю, бо ми її тупо ніде не знайшли, тільки на eBay. Але ці фігурки я теж дуже-дуже хотіла, вони дуже класні, дуже деталізовані. І шкіра в фігурок набагато світліша, ніж, наприклад, фігурки, які в мене є з Герміонкою, чи Гаррі, чи Бель, вони прям такі, знаєте, ельфійці. Наступний подаруночок від моєї сестри.
Ми з нею дуже гарно обмінялися, знаєте. Я їй всі крамничці на день народження замовила подаруночки, і вона мені. Це крамничка «Етнонамистинка». В них їхні ексклюзивні прикраси, які вони виливають лише для себе. І я собі захотіла ось такі зірочки.
Дуже-дуже красиве пакування. Також я хотіла собі ще ось таку різдвяну козу, хоча, думаю, її можна носити і не лише на Різдво. І ось такі дві стрічечки в комплекті можна собі комбінувати до різних образів.
Так, наступні коробочки будуть від моїх коліжанок Марії і Саші. Я вже бачу, що тут теж прикраси. Прикраса цього бренду була в мене в вішлисті. Дуже-дуже гарне пакування. Називається «Зоряний звір». Тут теж така красива зірочка на коробочці. Так. Ага, висувається вона в бік. Ще й листівка. Це в нас тут догляд за прикрасою. І, власне, сама прикраса. Боже, яке гарне! Це дуже-дуже гарне. Я йду до вас ближче показувати.
Це ось такий красивий керамічний грибочок з золотком. Дуже гарно.
Тішуся страшенно. Так, що в мене тут лист в конверті? Тут так гарно. Можна прослюзитись. Ви теж найкращі. Я знаю, що ви будете дивитися. Люблю вас. Тут в мене щось з крамнички Мармі Бук. А я знаю, що тут, я знаю, що тут. Бо я таке хотіла. Гарненьке пакування. Тут в мене закладиночка красива. Стікерочки всякі різні. Нутелка. Оце дуже красиво. З книжечками. І остання обкладинка на книжку. Ну, яка краса, боже!
Ви просто гляньте на цю красивенну тканину. Тут є все, що я люблю. І свічечка, і зірочки, і магія. Просто топ!
Я ще не повністю абсолютно зняла відео, а потім побачила, що в мене половина відео в розфокусі. Е, тому будемо показувати далі посилочки без розпаковки, просто те, що я відкривала в цей момент, коли фокус зник. Отже, ще від дівчат мені приїхала отака коробочка від Варлук. І я її вже розпаковувала. Тут були три супер обкладинки для моїх книжечок. Давайте відкриємо спочатку ось цю, вам покажу. Це друга частина Каравалу «Легенда». Вона мені не дуже подобається візуально, якщо чесно, я собі абсолютно по-іншому уявляла головну героїню, але оскільки перша в мене вже є, ну, другу треба було докупити. От, дуже гарно, дуже мені подобається золотко, тільки от персонажі мені не дуже подобаються. Але все одно дуже тішуся, що вона в мене є.
І також дві обкладинки по двору шипів і троянд. Ця в нас до другої частини. Тут в нас Фейра, яка абсолютно не Фейра, Ріс, який абсолютно не Ріс. Ось, але мені дуже подобається оцей, оця задня частина. І також мені дуже подобається серединка. Це, це, ну, це дуже, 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 дуже красиво. І також до третьої частини також щиту. Е, так само мені тут абсолютно не подобаються персонажі, але факт самих обкладинок мене дуже тішить, і дуже тішить мене золотко. І ось ця, мені здається, взагалі ось ця ілюстрація найкрасивіша з усіх обкладинок, які вони робили. І тут мені Фейра трохи нагадує Барбару Палвін, навіть не тут, а ось тут. Загалом це мені подобається, але найгарніша Фейра для мене це на їхній першій обкладинці. От якби вони далі продовжили е, малювати Фейру такою, як на першій суперобкладинці, все би було супер, як на мене. І остання коробочка була від Іринки, від моєї подружки. Е, вона мені подарувала Патріка Ротфуса. Е, це е, доповнення один і п'ять до «Ім'я вітру» та «Страх мудреця». Я зараз якраз читаю «Страх мудреця», і про це просто... Це неймовірна історія. Вона так зігріває мою душу. Я так щиро переживаю за цього головного героя. Це просто. І «Страх мудреця» була написана у дві тисячі одинадцятому році. І має бути продовження. І той хлоп нічого не пише вже п'ятнадцять років, ви уявляєте собі? Я розумію, що в нього там в Америках є купа часу, отако. Ну, але ми тут живемо в Україні, знаєте, тут можна і не дожити до тої третьої частини. Я би вже дуже хотіла читати третю частину. Другу ще не дочитала, а третю вже хочу читати словом. Е, є один і п'ять і є ще доповнення, яке ка ес де ще не переклало. Ця про Баста, а ще інше доповнення є про Арі. Якщо ви читаєте, то ви знаєте, про кого я говорю. Про Арі мені прям дуже-дуже-дуже цікаво було би почитати. І от Іринка мені подарувала доповнення. Можливо, я зразу його і візьму читати після «Страху мудреця». Або буду читати якось пізніше, коли мені захочеться реально якоїсь класної історії. І друга книжечка – це Арментраут. Це моя Римська імперія, це моя улюблена серія книжок. Завдяки Арментраут і її діві в плащі, розумієте, в мене тепер є двісті непрочитаних книжок на моїх полицях і двісті прочитаних. Саме Маківка запустила знову мою любов до читання у двадцять другому році, і, і ці книжки я люблю всім серцем. Нехай вони будуть без якогось суперкласного сюжету, нехай персонажі будуть бісячі які-небудь, але це просто, це, це книжки, які назавжди в моєму серці, направду.
Ця книжка, правда, не про маківку, а про Серу. І я вважаю, що цей цикл е, набагато якісніше написаний про Серу, але все одно, що ті, що там ті, я дуже люблю і буду читати. Я собі її відкладу до якихось таких часів, коли я буду читати якісь погані книжки і мені буде супер нудно, я візьму оцю, і мені буде дуже тепло на душі. А ще Іринка мені поклала е, чайочки, бо я люблю чайочки, кавуську, кіндери і фісташки. <laughs> І коробка насправді пахне так, ніби мені посилку передавала тьотя з Італії. <laughs> Ага, а Варлок ще мені поклали ось таку листівку і ось такого стікера до своїх обкладинок. І у мене все. Нарешті ви додивилися всю розпаковку. Я дуже-дуже тішуся всім цим подаруночкам. Дуже дякую всім, хто мені їх подарував. Я знаю, що ви це дивитеся. Пишіть обов'язково в коментарях, які подарунки ви обираєте для себе, який для вас найкращий подарунок, чи ви щось читали з тих книжок, які мені подарували, чи плануєте читати, чи збираєте ви якийсь мерч для своїх книжок, для своїх поличок. А я біжу відповідати на ваші коментарі і зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім па-па!